Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми, напевно, нарешті закінчимо досліджувати цей півострів плачущий. Нам залишилось дослідити оту частину. І, напевно, з слідуючого відео ми вже перейдемо на іншу локацію. Ну, давайте тоді почнемо. Так, йдемо. Напевно, спочатку от там до стада овець. По дорозі попідбираємо. Тут купа є горобини. І біжимо трошки з вівцями розберемо. Щось з них вибиваємо. Зараз ніч і літають кажани. Давайте з ними також треба розібратися. Так, ніби розібралися, що нам щось з них випало. Так, щось випало, якась руна. О, навіть друга. Так, тут ще вівці бігають. Доженемо чи не доженемо? Не доженемо. Тоді ми так зробимо простіше. Так, ще там пару є. Так. І ще одна тут. От, з неї нам якраз найбільше випало. Ага, от ще тут руну ми загубили з кажана. Так, забираємо. Так. А охороняли кажани, як в більшості, наш старий цвинтар. Так, тут у нас ніби нічого цікавого немає. Так, давайте обійдемо боком. Тут десь мають ще охороняти вовки. От вони тут відпочивають. Так, а от вожак. Він викликав. Ще зараз прибіжать вовки йому на підмогу. От тут вони ще три штуки є.
Так. Все, ніби з вовками ми розібралися. Дивимося, що ми тут можемо ще знайти. Так, давайте, може, вип'ємо флягу, поповнимо магію. Так, тут у нас ще горобина. І тут в кутку нам сховали зелень. Також з горобиною. Все, далі ніби нічого немає. По крайній мірі я не бачу. Тому йдемо на цвинтар підбирати руни. Так, ще вон квітка попалася. Так, одна руна. Так, вон ззаді ще одна. Так, йдемо тут, щоб ще не пропустили нічого. Тут друга руна. Тут аж третя. Тут перша. Ага, і ще одна є. Також перша. Так, дивимося, чи ми часом не пропустили. Ніби ні. Так, ту частину ми зачистили, тоді давайте підемо туди наверх. Так, що ми з вами там знайдемо? Так, о, знайшли ще череп. Так, його ще розбити треба. Незручно зробили ті черепи, їх дуже не з першого разу можна розбити. Так, от там ще ціле стадо овець. Навіть не знаю, чи варто. Ну, давайте там от ще якесь щось росте. Заодно побіжимо, подивимося і попідбираємо. Тут ще вон гриби, квіти, горобини. Всього хватає. Так. І тут давайте ну, тих овець купа. Ось, ми з ними швиденько розібралися. Там ще одна. Що у нас там повипадало? Кістки в основному. Так. Більше нічого з них не випало.
Знову кістки. Так, отам бачу, світяться уламки. Один уламок, другий уламок, гриби і горобина. Так, ну давайте підемо на гору. О, ми тут збудили цілу купу солдатів. Звідки вони там? О, з грибів були. Так. Що у нас на горі? На горі у нас ще уламки. І тут ще один відпочиває. Опа. Впав там. А, вони були отут. Ми їх забагали. Вон там ще на тій стороні ще один сидить. Ті солдати. Так, із нього щось випало, так? Все. Нам фляги поповнилися. Ага. Куди він нам впав? Той впав сюди. Ай! Так. Проскочило ми, як нам туди зіскочити, щоб забрати лут. Так, як би нам акуратно. Він ж якось туди впав. Може, ми зможемо зіскочити. Ну, давай, скачи. О, вдалося. Ай, нічого цікавого, тільки гриб впав. Так. Тут у нас ще соняшники ростуть. Три штуки бачу. Так, а тут гриб, треба нам заскочити на ті руїни звідси, напевно, щоб забрати з того солдата лут. Так, вон кінжал випав. Нехай буде. Йдемо. О, тут ще у нас літають кажани. Так, вони від нас втікли. Так, ідемо по тій стороні, подивимося. Так, підбираємо, що у нас тут є.
Тут купа горобини. Вон бачу, так, той скакун. Так, гриб. Тут більше щось є. Нічого немає. Тут ще гриб сховали. От, і тут є болотце. З восьминогами. Так. Ну, давайте зачистимо його. Все. Великого ми подолали. Залишилось купа маленьких. І кажани ще літають. О, кажани. О, ще бабка прилетіла. Так, ще один. Ага, у нас закінчилася магія. Так, тут у нас ще бабка. Все ніби так. Так, тут забираємо нога. Так, щось ми тут було світилося, ми пропустили, треба було. А там, здається, було багряний ще скарабей. Він світився, але ми його, видно, злякали, поки махали. Ну, але він нам не сильно був потрібний. Так, забираємо звідси світлячків для лапок золотистих, нам вони не завадять. А отут поміж ще один є. Ось тих малих восьминогів таке було щось світилося. Якщо б ми по тому світлому вдарили б, там з'явився би скарабей багряний, який би нам поповнив фляги життя. Ну, але у нас і так життя ніби хватає, тому не будемо другий раз сюди приходити, я вам так поясню, що воно там було. Просто ми його, видно, злякали. І не подивилися, і він зник. Зачепили його. Зовсім не страшно. З нього ніякий попіл чи там щось цікавіше не випало.
Так. Тут у нас ще чекає черепаха з м'ясом і шиєю. Так, ну тут знов ті крики неясні. Так, ну, так, тут у нас можуть лапки випасти. Ага, тут ми можемо ще спуститися і пройти сюди. І дещо підібрати. Так, тут у нас також кажани чекають. Один, а тут десь вон другий сховався і висить. Так, нічого не випало. О, а то тут нас чекає лут. Але то тільки 4 гриба. Але нам тут ще попалася руна. Ми можемо бачити, ну, але тут далі вже нічого немає. Могли зіскочити сюди і піти в ту сторону, ну, нам все одно треба буде вертатися. Нам ми не заскочимо. Так, то ми підібрали. Акуратно можна було впасти, не видно було. Так. Ну, так, тут у нас он ще один десь, бачу, череп заховався. А що ж таке? Так. Тут ще десь, я бачив, зверху була пташка, але десь я її вже не бачу. Тож, напевно, десь також злякали, або... А, ні, вони вон там далі, напевно, сидять. Так. Ще забираємо, бачу, гриб. І тут от башня є. І солдати охороняють. Так, і такі солдати, і навіть лицар є. І там лут видно. Так, давайте вип'ємо флягу і розберемося з тим лицарем.
Все. З лицарем ми розібралися. Там ще два солдата Голдрика. Їх також немає. Так, забираємо тут лут. Лут у нас голова бабки 3 штуки. І нам ще випали болти. Так, о, тут ще у нас голубина. Та що ж ти тут скачеш? Так, тут у нас сидять ще птахи. Ось так, не випали нам лапки. Там, он, бачу, арбалетчик зверху є. Так, а тут ще нас чекають менші солдати з меншими арбалетами. Вони охороняють ту башту. Так, тут з нього також болти випали. Так, що ми тут бачимо? А ми бачимо, от ми були там знизу. Так, тут більше ніби нічого нема. Давайте підніматися тоді на башту. Так. Так, та башта. От, вона називається башта повернення. От, і тут ще один великий арбалет балісти. Так, і тут ми маємо ще один сундук. Але той сундук нам нічого не дасть, а нас перенесе в іншу частину. То є така трошки пастка. Ну, давайте побачимо, куди вона нас занесе. От, бачите, де вона нас занесла? А занесла вона нас дуже, скажімо так, далеко. От. І ми нікуди звідси, поки ми не знайдемо благодаті і не відпочинемо, нікуди назад не зможемо повернутися. Але то повернутися легко, тому що благодать вон там є зверху поряд.
Ми спокійно зараз відпочинемо тут і можемо повертатися. Так, ми тут весь той півострів зачистили, все подивилися, що де є. Більше нам тут робити нема чого. І, напевно, почнемо слідуюче відео от з того місця. Так як ми з замку. А зараз давайте перенесемося на круглий стіл просто і все. Можливо, там ще з кимось порозмовляємо, щось продамо, щось подивимося. Так. Ну, тоді на цьому, напевно, будемо відео закінчувати. Всім гарного дня і до зустрічі!